Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні хочу показати вам відмінності, чим Ловол 504 PRO відрізняється від звичайного. Чесно кажучи, в Вінниці це перший Pro, який з'явився. В нас ще їх не було. От бачите, прошка на вигляд аналогічно, як в 504-му, але візуально, хто уважний, вже помітив. По-перше, різниця в задній резині. Бачимо, що звичайно 12,4 на 28, тобто висока і вузька, при тому, що в Pro іде нижча резина і ширша. Іде 14,9 на 24. Ну, по мені, то для оранки, для транспортних робіт це набагато краще. Для оранки краще щеплення буде, для транспортних робіт довше будуть колеса служити. Передні колеса такі самі, як звичайного. По візуальному, якщо також звернули увагу, мигалка є, там мигалки немає. В кабіні єдину зміну, яку я бачу, це сидіння. Сидіння зроблено з тряпки, а не з козаматом, тобто буде набагато довше служити, але більш марке, як так в народі кажуть. І основна перевага даного трактора – це коробка передач. Коробка передач в Pro серії стоїть повністю синхронна. Тобто ви як в машині їдете, можете тормозити двигуном, переключатись з першої на третю, з третьої на першу, з четвертої на другу, тобто як вам зручно. Аналогічне управління трактору як машиною, по відміну від звичайного. Тому цей тракторець на $1000 і дорожче коштує, чим звичайний. Але я вважаю, що за таку особливість, як повністю синхронна коробка, варто заплатити. Коштує на даний момент даний тракторець 21 тисячу доларів. Кого зацікавив, приїжджайте, покатайтесь, спробуйте, відчуєте дійсну різницю. Всі знають, що Ловоли 504 себе дуже хорошо зарекомендували. Люди знають, що це якісна техніка, довго користуються. Ну, одним словом, поломок мінімум. Якщо є, то якісь дріб'язкові. Тобто звернень по сервісу по ним мінімум. Заїжджайте до нас, знаходимося ми Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Чекаємо на вас. До нових зустрічей.